Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні у нашій студії Віталій Марчак, інспектор відділу протидії кіберзлочинів у Рівненській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тема наша актуальна. Ми з вами зустрічалися буквально кілька місяців тому, але за кілька місяців в інформаційному просторі багато всього відбулося. Шахраї не сплять, кіберполіція працює, і тому якби наша тема буде стосуватися якраз цих всіх кіберзлочинів і, звичайно, як себе від них вберегти.
Також, да.
Давайте розпочнемо, певно, що про загальну активність, адже у воєнний час ми вже згадували, шахраї активувалися, і, власне, ось в країні другий рік війни, і їх не менше є, я б сказала, іноді здається, що навіть більше є.
Да, це така роль шахрайства, можна сказати, інтернет, що шахраї, в свою чергу, навіть можна сказати, прості люди, які без роботи і не знають, де заробити грошових коштів, звертаються до своїх знайомих друзів, а їхні знайомі друзі вже на цей шлях стали, кажуть, що тут дуже легко можна заробити грошові кошти, розповідають, яким чином це все проходить. І да, і люди, ті, які вже, ну, як сказати, зневірились з того, що зможуть знайти будь-яку роботу офіційну, працевлаштуватися, стають на такий шлях.
Тобто ще така агітація відбувається. В яких сферах це виявляється? І я знаю, ось навіть за останні місяці у вас було кілька таких гучних викриттів. Одна з таких справ стосувалася фішингового кол-центру. А взагалі, що таке ці фішингові кол-центри, як вони працюють і чим вони небезпечні?
Так, ми спільно з іншими підрозділами співпрацюємо, ділимося інформацією. Так, нашим департаментом був виявлений, розкритий організована злочинна група, яка займалася створенням кол-центрів, які виманювали в людей реквізити банківських карток або просили переходити по створенню же ними фішингових посилань любих інтернет-магазинів для того, щоб заволодіти тими реквізитами банківської картки. Ну, саме основне, що таке кол-центр, це просто можна виняти приміщення, поставити столи, стульчики, комп'ютерну техніку, телефони, дуже багато сім-картів для того, щоб телефонувати з різних номерів до інших осіб, і набір персоналу. Тобто деякі люди можуть і не знати, що вони працюють на кол-центр, який здійснює протиправні дії відносно наших громадян. Ну, послідуючому вони потім вже розуміють через певний місяць чи два роботи, що вони роблять і чим займається даний кол-центр, але ніхто не хоче повідомити, звернутися, тому деякі люди є, що і повідомляють, що така організація існує. Но нашим департаментом та і спільно з іншими службами постійно це моніториться, виявляються певні організації, або які можуть мати такий хист, за ними проводиться певний перевірка. Якщо факти підтверджуються, тоді проводяться певні заходи, і всі люди, які причетні до даного злочину, притягуються до кримінальної відповідальності.
Ось, пане Віталію, наприклад, така ситуація. Працює відповідний кол-центр, який здійснює незаконну діяльність, і в ньому працюють люди, які, як ви кажете, можливо, не всі здогадуються, що вони працюють ось в такому незаконному кол-центрі.
Так.
І хтось з цих людей, якщо через деякий час здогадується, як ви кажете, що щось тут не те, при цьому людина, якщо моделюємо ситуацію, наважується повідомити про це кіберполіцію, що я виявився чи виявилася причетною до такої протизаконної справи, чи несе ця людина теж відповідальність? Адже тут є вибір, або чекати, поки структуру викриють і відповідати, як ви кажете, разом з усіма, або все ж таки здійснити дзвінок, повідомити, чи є якісь такі лояльні схеми для таких людей.
Ні. Тобто, якщо людина приходить і повідомляє, що є така вчинене кримінальне правопорушення, а вона була причетною до нього, ну, якщо вона повідомила про дане кримінальне правопорушення, вона автоматично буде звільнена від кримінальної відповідальності по Кримінальному кодексу України. Є.
Тобто не варто боятися, що ой, мене теж покарають, краще повідомити і допомогти.
Не варто. Ні. Повідомити, да. Тобто вона потім допомагає слідству для встановлення всіх інших обставин, всіх осіб, хто там причетний, хто керує, ну, кожного роль в даному діяльності кол-центрів.
Але ж інша сторона медалі, людина може боятися, що потім, ну, звичайно, людської помсти тих людей, які задіяні і теж покарані. Тим більше, що покарання, ну що, ну штраф.
В таких випадках ту людину, яка здійснила повідомлення в органи Національної поліції, її особисті дані під час проведення досудового розслідування не повідомляються і не розкриваються.
Тобто є певний захист таких людей, і юридичний в тому числі.
Так. Так.
Так що, якщо ви опинилися в непевних ситуаціях, то все ж таки краще зробити вибір на користь нашої кіберполіції. Я так думаю.
Так, якщо виявити такі кол-центри, це неважливо, які вони будуть, чи великого масштабу, чи якогось місцевого масштабу. Все рівно ці кол-центри, вони здійснюють крадіжку, інституційний доступ до карткових рахунків і основних рахунків наших громадян.
А як їх розпізнати? Як це відбувається? Як розпізнати фішингові посилання? Ну, що це такий незаконний кол-центр?
Ну, фішингові посилання дуже просто виявити в тому випадку, що коли ви отримуєте будь-яке повідомлення від ваших там родичів чи друзів з посиланням на якийсь певний сайт, що, наприклад, от на такому сайті можна купити не за великі гроші певну річ, яка коштує в магазинах там вдвічі дорожче.
Які ознаки?
Це фішингове посилання дуже просто розпізнати, в тому числі, коли ви на нього переходите і коли в рядку, там, де прописується саме посилання сайту, є такий значок стоїть, замочок. Якщо замочок відкритий, значить це є посилання неофіційне, тобто воно може мати вже ознаки фішингового посилання. В другому випадку перевірити дуже просто, коли ви заходите в пошукову систему Google, вводите назву того сайту, який ви відкрили, і якщо вам посилання Google знаходить сайт, який є офіційно, відкриваєте перше посилання і з його співставите, то можете передивитися, які саме букви, як воно прописано. Якщо якась є зміна букв в тому посиланні від офіційного,
Букви, логотипи, так, загальний дизайн.
кома, крапка, неважно, і загальний дизайн так само. Ну, загальний дизайн може бути одинаковий, ви можете це не побачити, а саме в посиланні, в доменному імені будуть змінені певні реквізити його. Якщо якісь, неважно, хоч одненькі зміни, все це вже є фішингове посилання, і на ньому просто не залишайте ніяких своїх особистих даних, такі як логін, пароль, реквізити банківських карток ваших. Це вас вбереже від несанкціонованого доступу до ваших грошових коштів.
З одного боку звучить просто, з іншого мало хто вчитується в доменні адреси, як ви кажете, і роздивляється символи.
Да, бачите, в чому, може, забіжу вже наперед по нашій розмові, в нас, ну, воно не є там рідкістю, здійснюється угон акаунтів.
Та.
Тобто в соцмережах, це як Facebook, І в меседжерах.
Це якась нова тема, так?
В меседжерах це і Telegram, і Instagram. Тобто, якщо ваш Telegram, Instagram, Facebook не захищений подвійною аутентифікацією, то ви можете стати жертвою крадіжки вашого аккаунта. Тобто ви можете собі сидіти спокійно вдома, і тут до вас приходить телефонний дзвінок від вашого родича, можливо, або друзів, і питають, що вам треба гроші, ви не знаєте, які гроші, про що, нічого ніколи не просили. Ну, від тебе прийшла смс, що тобі треба позичити 2000 гривень. Це вже перший дзвінок, те, що ваш вже аккаунт якийсь, ну, вкрали. Тобто ви можете запитати, який саме, з якого аккаунта прийшло, там, чи Telegram, чи Instagram. Людина вам скаже, і ви вже можете в нього вже не зайти, коли будете заходити з свого мобільного телефона. Тому для того, щоб вберегтися цим, необхідно встановити подвійну аутентифікацію на всі свої меседжери, а також аккаунти в соціальній мережі.
Я вас слухаю і згадую, що буквально не так давно була ціла хвиля таких подібних повідомлень, що хтось просив гроші, хтось там писав повідомлення про ДТП, і просто в Фейсбуці дуже багато друзів писали, це не я, не звертайте увагу, але їх було просто дуже багато.
Так.
І так певний час.
Да, таким чином, якщо вже ваш аккаунт ну, вкрали, ви вже не можете на нього зайти ніякими іншими шляхами, тобто ви там його не прив'язали для того, щоб отримати, возобновити доступ там через електронну пошту або ще якимось іншим чином, то в такому випадку необхідно подавати скарги на той ваш аккаунт, який у вас вкрали, для того, щоб його заблокували.
А як це зробити, куди звертатися?
Це не звертайте, це ваші близькі родичі, друзі, щоб кожен подав скаргу про те, що даний аккаунт зломаний, його необхідно заблокувати. Там буде
Наприклад, якщо це Фейсбук, треба писати розробникам. Чи в меню є певні...
є певні налаштування про те, щоб подати скаргу на даний аккаунт, ну, наприклад, на сторінку Facebook. І все, ви подаєте скаргу, і тоді вже розробник бачить, що прийшла велика кількість скарг про те, що даний аккаунт взломаний, він його заблокує, і більш повідомлень з того аккаунта вже не будуть йти на інше розсилання.
Мене ще цікавить подальша доля. Аккаунт повертають власнику, чи він вже просто...
Ну, тоді вже списуватись треба вже з Фейсбуком, з адміністратором, і тоді з ним всі вирішувати, да.
Адже у багатьох аккаунт – це півжиття, там світлини, багато всього, багато інформації.
Так. Тому необхідно ставити подвійну аутентифікацію.
Але це є вже таким 100% гарантією, так, що його не вкрадуть.
Ну, 100% гарантії ніхто не дасть, розумієте, якщо, наприклад, певні особи налаштовані зламати аккаунт, вони різними способами будуть намагатися його зламати. І тобто це все буде залежати від тої особи, хто створила цей аккаунт. Якщо якісь приходять, можливо, смс-ки з Там, як ми будемо говорити за Facebook, приходять якісь смс-ки, ви бачите, що ваш Facebook прислав, переходите за даним посиланням. В цей момент можуть до вас вже під'єднуватися певні особи і вчиняти якісь для того, щоб ваш аккаунт зламати. Тобто можуть зламати, можуть не зламати, це такі.
Треба бути уважним, уважним і ще раз уважним.
Да, необхідно постійно передивлюватися інформацію по налаштуваннях, чи хтось намагався до вас долучитися, під'єднатися до вашого аккаунту. І якщо є якісь сесії відкриті, їх потрібно блокувати. Так само на всіх цих меседжерах, як Instagram, так само і Telegram, і WhatsApp. Та якщо є якась сесія, якої ви не здійснювали, необхідно її з неї виходити, її блокувати. Оскільки хочуть до вас десь взламати якісь невідомі особи.
Дякую за поради. І я знаю ще один напрям, в якому теж, тим більше під час війни, активно почали працювати шахраї. Це працевлаштування за кордоном. Багато людей шукають можливості виїхати і, відповідно, такі люди, які шукають легкої наживи, цим користуються для власної вигоди.
Так, є такі вид діяльності, можна назвати. Він нікуди не дівався, але він на даний час, під час вже військового стану, набув такого масштабного значення. І нашим підрозділом, департаментом було викрито таку діяльність організованої злочинної групи, яка створила такі можливості для громадян, щоб виїхати за кордон, будь-яким чином їх спонукала для того, щоб вони здійснили передплату якусь в невеликій кількості, щоб запевнити їх, да, суму коштів, да, щоб їх запевнити про те, що вони здійснюють свою роботу і вони будуть точно забезпечені роботою за кордоном, куди вони мають намір поїхати.
Перерахували певну суму авансом, так?
Але після цього надавали різні обіцянки і послідуючому ніякого працевлаштування, документів по працевлаштуванню не видавали. А якщо навіть, можна взяти, наприклад, якщо навіть можуть видати якісь певні документи на руки, людина приїде по місцю призначення роботи і скаже, що ми таких заявок не подавали, можуть бути ефективними документами.
То документи фіктивні, та
Тобто над цим, як сказати, методом необхідно бути дуже обачними. Необхідно, якщо звертатися стосовно працевлаштування на роботу до офіційних представників, ті, які дійсно забезпечують роботою за кордоном. Або, якщо є можливість, звертатися безпосередньо за кордон до тих підприємств, які хочуть собі взяти на роботу певних осіб, які мають певну кваліфікацію.
Тобто це інтернет-мережа, вона доступна скрізь, тобто можна зайти на те підприємство чи установу за кордону, яка подивитися, які вони надають вакансії, звернутися до них.
Чи є в них взагалі вакансії такі, так?
Якщо вони погодяться, вони можуть вам особисто відправити те саме запрошення на роботу.
Ускладнює ситуацію, що насправді багато організацій, які здійснюють працевлаштування, вони працюють легально, вони мають всі дозволи. І як людині не заплутатись, ліцензію може показати будь-хто, але перевірити ліцензію теж не так просто, як здавалося б.
Ну, я розумію, да. Ну, у нас є куточок споживача завжди, коли в організацію приходиш, і там знаходяться всі свідоцтва про реєстрацію, і там книги скарг, я не знаю, може зараз мало хто там спише.
Але що має насторожувати, якщо це суто віртуальна компанія, яка не має офісу,
Так, але саме основне подивитися, тобто скільки років компанія знаходиться на ринку. Якщо компанія тільки но відкрилася, ну, а вже ж, вона да, репутації немає, і можна подумати, що хто його знає, як вона себе поведе в тим чи іншим працевлаштуванням.
не здобула ще репутацію.
Тобто тут такий є нюанс. Тут самому собі треба розібратися, що саме вибрати. Або вибрати компанію, яка тільки зайшла на ринок, і від там друзів знайомих, які вже поїхали за кордон, сказати, що вона, да, дійсно забезпечує, і так само скористатися їхніми послугами, або йти вже до компанії, яка вже безпосередньо декілька років працює на ринку, і вже в неї брати послуги, або якщо мати знайомих в тій самій компанії, запитати, як, хто саме це відкрив. Ну, як то говорять,
Ви вже викривали такі компанії?
я сам особисто ще ні.
Ну, взагалі, на Рівненщині чи...
На Рівненщині ні, на Рівненщині ще не було. Ще не було. Ну, тобто, можливо, у нас їх і немає, таких компаній, які здійснювали, да.
А зате в нас є наркодилери, і я знаю, що в цьому напрямку з вашого боку теж ведеться така ґрунтовна робота.
Да, у нас можна сказати, що кожного місяця викриваються злочини стосовно наркотиків, і то не поодинокі. Я не знаю, вони постійно десь звідкись приїжджають, чи як можна це назвати, хтось сам щось починає якусь, було недавно, було викрито працівниками міського відділу, правда, одного чоловіка, який вирощував в себе гриби галюциногенні, які потім їх висушував і продавав вже сушені гриби для певних осіб, які наркозалежні. Так що є така ситуація, що можуть просто самі в інтернеті вичитати певні рецепти якісь там і здійснювати таку діяльність.
Але є і організовані групи, які навіть не тільки шкодять здоров'ю і порушують закон, а ще і привертають в свою організацію людей, які спочатку сприймаються як забавку, і серед них є люди різного віку.
Є, але ви самі розумієте, якщо в таку даже організацію вступити, стосовно взяти продажу там, чи знаходження осіб, яким необхідно продати наркотичні речовини, по нашій області завжди ведеться контроль даної діяльності. Тобто, якщо особи, можливо, зорганізувалися і створили якусь свою певну нарколабораторію з виготовленням наркотичних засобів, да, воно завжди буде, сказати, воно випливе.
Щось там на дому, так?
Тобто ця діяльність, да, ця діяльність просто в загальному, да, <laughs> краще не починати і не задумуватися над таким питанням.
Питання часу. Так що краще просто не починати.
Це, по-перше, своє здоров'я збережете, здоров'я інших людей, які не є наркозалежними, які вже є наркозалежними, вже стоять на обліках і приймають свої, можна сказати, вже ліки, як називаються, кожного дня їм дають для того, щоб вони підтримували свій організм, бо це дуже страшно, тобто і руки, ноги віднімає, і все гниє, і організм просто, ну, це краще такого не робити.
Дякую. Ще одна категорія порушників, про які я хотіла згадати, і ви з ними теж працюєте. Це диверсанти, люди, які працюють на нашого ворога, активно займаються антиукраїнською діяльністю, і таких людей виявляли, виявляють, і, на жаль, я думаю, і продовжать виявляти. Вони активізувалися, деякі завжди жили на Рівненщині, а хтось приїхав, і частину ви виявили, але вони постійно десь беруться, чи, як ви кажете, звідкись приїжджають. Яка ситуація з такими злочинцями і як себе поводять ті, яких ви виявили вже раніше? Чи зробили вони якісь висновки, чи за ними ведеться контроль, чи їх так лишили, забули?
Ні, тих, які вже виявили осіб, які здійснили, можна сказати, ну, підтримують російську агресію, вони вже своє покарання отримали або перебувають в місцях позбавлення волі на даний час, або чекають вироку суду в СІЗО. Тобто ті особи, які, можна сказати, починають цю діяльність, що вже вони там зневірилися в чомусь і вже думають, що краще це війна закінчилася, то я поможу російській армії або взагалі Російській Федерації, про те, що вони вже припинили цю діяльність, щоб якісь там допомогти їм в чимось захопити ще більше територію України, то такі особи виявляються не тільки нами, і іншими підрозділами. Ми спільно співпрацюємо з Службою безпеки України в такому напрямку. А ви самі розумієте, коли організації мають спільний напрямок роботи, кожен вносить свою певну відомості і інформацію, то це набагато краще виявляти не тільки на нашій території Рівненської області, а взагалі на території України.
А такі прихильники руського міра, ті люди, вони живуть, це корінні жителі Рівненщини, чи це люди, які свого часу приїхали, щоб здійснювати тут такі свої агентські речі?
Ну, більшість це люди, які приїхали на територію Рівненської області з різних регіонів України. Тобто, якщо
І заздалегідь завданням.
да, був випадок, коли зловили прихильника руського міра, який, це вже в новинах була Служба безпеки України, викладувала про те, що він хотів створити диверсію на одному з підприємств в водоканала. Однак його було затримано, і він послідуючому під час допитів вже говорив, каже, я просто люблю Росію, і я хотів її підтримати, розумієте? Ну, тобто вже з людиною щось якось її переучити і тому подібне, це вже, ну, не знаю, або час покаже, або щось потім осмислить в місцях позбавлення волі.
Все зрозуміло вже з людиною. Тішить принаймні те, що їх вчасно виявляють.
Так, це, ну, це саме основне завдання, щоб не було інших якихось таких нюансів.
Пане Віталію, а відділ протидії кіберзлочинів, якщо порівнювати з іншими відділами, він відносно молодий, здається, років 5, можливо, там плюс-мінус.
Так.
За цей час ось шахраї вдосконалюються, ви кажете, вони постійно щось нове вигадують, а чи вдосконалюється кіберполіція? Я знаю, що у вас є і тренінги, і семінари, і від ОБСЄ був цілий ряд таких навчальних заходів.
Так. У нас ну, постійно, на постійній основі проводяться практичні такі заходи для того, щоб в своїй діяльності мати якісь новітні можливості, тобто якісь певні програми, які інструменти для виявлення розкриття, особливо для виявлення подальшого розкриття тих кримінальних правопорушень, які безпосередньо йдуть нашим основним завданням.
Інструменти, певно, що.
Тому ну, не тільки ОБСЄ, а й інші організації, які допомагають нам, а також компанії, які в сфері кібербезпеки здійснюють свою діяльність, так само нам надають, проводяться спільні тренінги, в яких кожен по своїй спеціальності працівники направляються для того, щоб підвищити свою кваліфікацію.
Дякую вам за розмову. Бажаю, щоб злочинців стало менше, щоб вони зникли взагалі, хоча розумію, що таке мало ймовірно, але нехай у вашій роботі все буде спокійно і нехай кожен, хто порушує закон, буде покараний.
Стандартно на завершення нашої розмови про важливе попрошу кілька слів для наших слухачів і глядачів. А вам поки нагадаю, не забувайте підписуватись на YouTube канал RIVNE LIVE і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Прошу.
Ну, саме основне хотів всім сказати, що коли до вас телефонують невідомий для вас номер телефону і представляються якимись працівниками чи то банківської, чи то податкової, чи фінансового моніторингу, і просять вас, щоб ви назвали свої номер картки, термін дії та зворотні сторони CVV-код, ніколи не переказуйте, а також не повідомляйте смс повідомлення, які приходять від вашого банка для тих осіб. І на завершення хотів би сказати, також не вводьте будь-які цифри або символи, які вам повідомляють невідомі для вас особи і просять потім їх відправити, оскільки це може призвести до втрати вашого фінансового номеру телефону на вашому картковому рахунку, і таким чином ті шахраї зможуть отримати доступ і скористатися вашими коштами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.
Дякую за поради. Взагалі, певно, що варто бути, особливо в час війни, обережним з будь-якою інформацією.
Так.
Нагадаю, з нами сьогодні спілкувався Віталій Марчак, інспектор відділу протидії кіберзлочинів, і я ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в перемогу і в силу закону. Бережіть себе, побачимось, почуємось.